Змагання проходили у Нікопольському районі на стадіоні села Чкалово. Команди сильні. Чемпіон області команда «Колос» змагалась з фіналістом тогорічного кубка криворізькою командою «Еверест». І «Колос» таки подолав «Еверест».
Начало сезона всегда тяжело, равные команды. Немножко в первом тайме волнение было, весенний футбол. Во втором тайме немножечко нашли свою игру. Достойные обе команды. Спасибо сопернику. Немножко нам больше повезло.
Команді «Еверест», не дивлячись на програш, гра сподобалась. Це не перша їх зустріч з «Колосом», та знову у виснажливому поєдинку перемогти не вдалося.
Финал действительно достойный. Мы э, третий раз за два года встречаемся с командой «Колос». «Колос», безусловно, команда э, классная, если считать, если, если рассматривать ее как любительскую команду. У нас команда, пожалуй, немножко послабее. Хотя старались, в общем-то, и в прошлом году в финале мы проиграли один мяч. И сегодня моменты были, ну, собственно говоря, кубковый матч. Результат кубковый получился на один мяч. В принципе, финал достойный, хорошо организованный.
Цей матч – ще один доказ того, що в Нікопольському районі є футбол та хороші команди.
Я вдячний всім спонсорам, які надають свою благодійну допомогу для того, щоб ми утримували футбол. Ми утримуємо футбол не тільки дорослих. Разом із сьогоднішнім матчем у нас в районі проводиться суперкубок Нікопольського району, в якому приймають участь десять команд. Це говорить про те, що футбол в Нікопольському районі є і в майбутній перспективі буде тільки рости.
Далі Нікопольський «Колос» продовжить участь у футбольних змаганнях Дніпропетровської області. Чемпіонат розпочнеться наприкінці квітня.